Дніпрянин на позивний «Папка» працював у компанії інтернет-провайдера. Мобілізувався у дві тисячі двадцять третьому році, займався радіорозвідкою. Нині опікується адміністративними питаннями у розвідувальній роті двадцять третьої бригади.
Бажаю здоров'я, мій позивний Папка, головний сержант взводу управління розвідувальної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади. Долучився до війська, йшов на роботу, вручили повістку. Оскільки служив срочку, то розумів, що рано чи пізно. Чому не рвався одразу? Бо буквально от двадцять третього числа я забрав свідоцтво про народження другої дочки. Трошки, як то знаєте, радісна подія, а проснулись утром вже не дуже й радісно. Потім родину вивіз трошки за місто, в більш безпечне місце. Рік прожив сам в Дніпрі. І от одного зимового вечора, о Господи, ранку, так, вручили повістку на остановці, ну і пішов. На мені, скажімо так, адміністративна робота роти. Тобто я там взаємодію з підрозділами забезпечення, з іншими підрозділами, оформленням там людей, всього цього прочого, так скажемо, паперові обов'язки, за що мене, в принципі, після срочки ж воєнник мені записали таку спеціальність. І мене, коли Т Ц К, так скажемо, піймали, ну вони прямо от буквально чуть ли не танцювали від радості, що ми знайшли паперового прям воїна. І, і воєнний, і вміє, типу, в комп'ютер. Послужив трохи в радіорозвідці, то есть не одразу за бумажками, трошки слухали, пеленгували этих нехороших людей, так сказати. Обнуляють, не хочуть вони йти, іной раз не розуміють навіщо. Один, ну такий, помню, прям перехоплення цікаве. Пішла група, в общем, старшого їхнього забаранили наші, схватив рацію якийсь там, скажімо так, не зовсім русский чоловік. Він що рацією не вміє користуватись, що по сторонам світу не орієнтується. Йому там старший каже: "На восток ідіть". То, ну, тут, ну, це було ранній ранок, говорить: "Сонце у тебя на востоке", ну там дальше со всією сопутствующей лексикою. В прямий контакт не вступав. По собі F P V-шками і снарядами получав, ну, по своєму укриттю. Було страшно, порох, пороху трошки нюхнув, скажімо так. Ну, особисто своїми руками ні одного кацапа не вбив. За моєю допомогою, тобто по перехопленням, по пеленгаціям, точно забаранили ні одного. Це, тобто, що, що свою лепту, скажімо так, я в це вніс. Бояться всі. Самі там рекси з усіх от этих хвалених бригад, вони теж бояться, але треба Щоб прийшло просто розуміння, що ну, колись ми закінчимося. Ти хоч не хоч, не хоч воювати в своїй армії, прийде чужа, там питати не будуть.